Тут щось таке страшне коїлось. Трохи потолок прогорів. Тут кабеля поприпаювались. До люстри цієї оголились. Я в шокі, як воно ще й працювало. Саме цікаве, що це я гальонний, два гальонних, які сюди прийшли, тут сплавились. А ця лампочка працювала, <laughs> а ці ті, що візуально виглядали нормальними, не працювали. Жесть.
Був в такому шоці, що, на жаль, забув зняти те, як я це все пофіксив, тому залишилась єдина фотка, де я приблизно підчистив всяку гадость з нагорівших кабелів і просто протер плафон і зробив нову проводку у вигляді багатожили 0,75 в один плафон і в інший плафон. Знову ж таки, через перегрів і всю цю штуку, що ви бачили, один з плафонів вийшов з ладу, у нього розкрошився один із контактів, випав повністю оцей контакт, що має тримати, точніше давати напругу на лампочку, тому що додатково замінив плафон, але в цілому підключив до того оригінального кабеля, який ще залишився живий, що виходив із стіни, із стелі. Ці два підключив і загалом зараз все працює чудово. Кому сподобалось, лайки, ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково буду читати, якщо будуть конструктивні зауваження, пропозиції, прям супер, бо я в ремонтах профан, новічок, нічого не вмію, лише пробую, хочу навчитись, тому з задоволенням буду читати і розбиратися. Можете підписуватись на канал, планую щось подібне знімати.